Сьогодні, в черговий свій вихідний день, я вирішила показати, як живе польське село і яке польське село. Ми знаходимося зараз на полях, а вдалечині відніються господарства, розкидані на власних полях. А праворуч і ліворуч, і он далеко поля засаджені ліщиновими горіхами. Праворуч у нас теж поле засаджене ліщиною. Під кожен рядок зроблений полив, і господарі випустили пастися овечки. Ось вони пасуться, скубають зелененьку травичку. А там далі була овечка із маленьким, вже окотилася, зараз воно спить. Вон біленький комочок. Втомилося, лягло спить. Такий гарний, теплий, сонячний день. Метелики літають, бджоли. А тільки вслухайтеся, як гарно співають птахи. Ось це листя таке кругленьке. Ми колись його рвали і готували зелений борщ. Воно за смаком кисле. А оце цвіте. Пшінками його називали. Яка краса! Кругом по лісі цвітуть білі квіти. Це не підсніжники. Уже кінець березня. Ось кругом.
А зблизька вони виглядають так. Січене листя, жовті серединки, такі красиві квітки, розкидані по всьому лісі. Насправді ми хотіли знайти великий камінь, який знаходиться у цьому селі, і <laughs> нам прийшлося трохи поблукати, щоб нарешті його знайти. Ось він. Він насправді великий. Ой, він насправді дуже великий. Його не обійняти. Ну так, щоб було зрозуміло, який він, то так як прицеп від трактора, то він, напевно, буде трохи більший. З другої сторони має ось такий вигляд. І правда дуже камінь. <laughs> Ну, нам прийшлося поблукати по лісі. Зато ми послухали спів пташок. Тут і лавочка є, і столик. Можна посидіти, відпочити. Цей камінь в діаметрі має одинадцять метрів. І називається він Чортів камінь. Тому що існує легенда, коли один бідний селянин попросив у дьявола грошей, той дав йому гроші на двадцять років. І коли минуло двадцять років, але взамін селянин мав віддати дияволу свою душу. І от коли минуло двадцять років, диявол прийшов до селянина по його душу, але перед тим сказав йому: у тебе є одне бажання, і ти можеш попросити у мене щось. І селянин його попросив збудувати міст через велике Лютомське озеро. Але потрібно було і е, перенести камінь. Це вже в кінці, коли міст був майже добудований. І от коли диявол взяв цей камінь нести, селянин розбудив півня, півень закричав, а диявол злякався і кинув камінь. Цей камінь лежить до сьогодні на цьому місці. Сюди приходять туристи відвідувати це місце. І багато приїжджих, котрі приїжджають в гості до своїх рідних у село. А також такі люди, як і ми, коли котрі прочитали на дорозі, побачили стрілочку, що там є такий великий камінь, і захотіли його побачити.
У кожному населеному пункті стоїть матка боска. В цьому селі такої форми, як берегиня. На полі побудована фірма, називається Примавіка. Працює з понеділка по п'ятницю і виготовляє продукцію для вегетаріанців. Нам доводилося скуштувати їхню продукцію, але я не знаю всенького його асортименту, тому що ми пробували лише декілька видів. Тут виготовляються різні паштети, пульпети, голубці, але все із рослин. Ну, багато-багато ще іншого, але всього асортименту я не знаю, я навіть не знаю половини. Ось центральна вулиця села. Село складається всього із двох таких центральних вулиць. Там видніється школа. тридцяте березня, розцвіла уже кульбаба. Пчілки літають. Костьол побудований на пагорбі і з різного куточка села видно його дзвіницю. І навіть з сусіднього села видно. Ну, як бачите, в селі ось така хороша дорога, тротуар з однієї сторони. А ось ми під'їжджаємо до школи. Називається вона Подставова школа, так як тут тільки вісім класів. А он поїхали хлопці на велосипедах і на недалечко від школи, зовсім рядом, спорт, спортмайданчик. Ось така школа імені Корнеля Макушинського.
Ось це центральна вулиця. Завтра католики святкують Пасху. І сьогодні вже в костьолах проводилося служіння, люди з корзинками ходили святити Пасху. Проїдемо по вулицях, щоб ви побачили, які будівлі. Здається, будиночки такі все сіре, але насправді всередині вони дуже гарно і уютно облаштовані. А ось так живуть господарі, котрі мають землю і називаються вони в Польщі рольники. Поодинокі розкидані господарства. Цією ж дорогою ми вертаємося назад. Вон подивіться, як видніється костьол. А зараз ми будемо спускатися донизу. А, а он, он село. Ось село і костьол. Ми будемо спускатися дорогою донизу і будемо виїжджати прямо-прямо на костьол. Видніються тільки криші будинків. Кілька років назад село відсвяткувало сімсот п'ятдесятиріччя. Костьол побудований на підвищенні. Ось такі будинки.
Багато старих будинків вже зверху зроблені і обкладені різним сучасним, під сучасний лад, верніше, зроблені. У селі є магазин, але у магазині тут немає в селах такого великого асортименту. І всі в основному їздять за покупками до невеличких місць, які знаходяться поблизу. Ось маленький магазинчик, називається «Склеп в Лютомі». Він вже закритий, так як завтра вже всі католики святкують, то магазини сьогодні працюють лише, е, працювали лише до чотирнадцятої години. Пожаровий страж. Ось символічно показано, як тримає ковшики з водою і заливає будинок, який палає. Людина має ось таку форму одежі. Не знаю, як раніше виглядало, але напевно так. Пожежна служба, якій виповнилося в двадцять другому році сто років. Ось таке невеличке село, але люди тут мають і працю, і місця, які з задоволенням відвідують туристи, і невеличкий магазинчик, і пожаровий страж, невеличкий дитячий садочок, в який запрошує діток зайчик. На вулиці розміщені поштові скриньки, куди поштар розкладає почту. Люди виходять і знають свої номерки і забирають свої листівки. А ось такий вигляд має господарство. Вигляд трохи занедбаний, а он всередині туди будинок. По розповідях місцевого населення, до Великої Вітчизняної війни тут проживав німець. І навколишні землі, он зараз побудовані будинки на них, а то все належало німцеві. І з початком Великої Вітчизняної війни він виїхав до Німеччини.
Мав таке велике господарство, будинки. Не знаю, що він тут виготовляв, чи займався тільки землеробством. Можливо, іще щось тут було. Село має три трьохповерхових будиночки. Взагалі село красиве, невеличке, але гарно так влаштоване усіма зручностями. І для діток, і для дорослих, і недалечко до містечка, ну також невеличкого. А ось праворуч дачні ділянки. А можливо, діляночки людей із цих поверхівок. Хтось любить квіти. Уже все таке ухожене, люди вже попрацювали. Ось ще старі будівлі, ті, що залишилися колись від німця. Ось ці поодинокі будинки, які розкидані на полі, і ще належать до села. Це ще село називається Лютом. І ми вже з села виїжджаємо. Скільки насаджено дерев із ліщини? Новострої. Хтось побудувався, живе, хтось іще добудовується. Часто можна побачити на полях, як пасуться саренки. Не поодинокі, а по три, по чотири стайками. А сьогодні ми проїжджали, але не було видно, ніде не бачила. Он вдалині на полі теж господарство.
Доброго всім дня! Вітаю вас із Польщі, із невеличкого містечка Шираків. І я показала вам одне із польських сіл, і як живуть польські села, чим займаються люди у селах, як господарюють. А коли я приїхала до Польщі, і зразу я не бачила, але пізніше от мені треба було поїхати до великого міста Познань, і я автобусом їхала у день і роздивлялася по сторонах. Ми проїжджали невеличкі містечка, а коли їхали полями, і поле було праворуч, ліворуч дороги, я дивилася на віддалені господарства, де побудована одна хата, хата, будинок, ну, господарство людське, там не тільки будинок, там і будівлі ще були другі. І я дивувалася, як люди можуть жити так віддалено від основного села, від основного містечка. Просто в полі стоїть господарство одне, там далеко іще одне, і вони так не близько між собою. І мені так було це дивно, що як люди так можуть жити у полях просто. Але згодом я зрозуміла, що люди займаються землеробством, вони господарюють. Але для того, щоб займатися землеробством і отак господарювати, потрібно мати ще й певну освіту. Тому що навіть земля передається от від діда, прадіда, як ми говоримо, і так, як воно є. Але людина, котрій передається ця земля, вона повинна здобути освіту, щоб мати право господарювати цією землею, яка тобі передасться. Ну і певна річ, що потрібно мати і водійські права на різну сільськогосподарську техніку. Я виросла у той час, коли в нас вдома були колгоспи. Моя мама і тато працювали у колгоспі. І для мене було це незнайоме, так як тут великі господарі, вони господарюють, управляють своєю землею. У нас було все загальне, вважалося загальним і вважалося спільним. А вдома тримали худобу там для себе, ну і на продаж там одну-дві якісь ось тваринки. І тому для мене це все було дивне. А тут ми познайомилися з одним господарем, який тримає корови, молочні, молочні корови. Він тримає п'ятдесят корів дійних, молоко продає у державу. Звичайно, доє він їх не руками, так як колись доїли, а доє він апаратами. Приїжджає велика така цистерна до нього і забирає у нього молоко. Він має свої землі, має своє пасовисько, випускає корів пастися, але не сидить коло них і не пасе їх.
А пасе корови електронний пастух. Натягнутий такий дротик, і там скількись ват є енергії, і коли корова торкнеться, вона повертає назад, вони не розбігаються. Також ми знайомі ще з одним господарем, який вирощує овочі. Він має на своєму полі цибулю, моркву, буряки, картоплю, зелень там. А ми завжди до нього в осені заїжджаємо, у нього така велика комора, <laughs> як склад, можна сказати, і там все попаковане уже у сітках, складене, поважено по десять кілограмів, по п'ять кілограмів. Можна в роздріб брати, як що в сітці, якщо забагато, то можна собі там в роздріб брати. І ми в нього купуємо на зиму цибулю, картоплю, моркву і помідори також у нього купуємо, тому що як з осені купити і маєш де хранити, то воно дешевше, ніж купляти там по частинках, потрошки цілу зиму до весни. І я побачила у цього фермера таку величезну, величезну моркву, яка була відібрана окремо в контейнері. Мені так дивно стало, і що вона така виросла дуже велика у нього, і як він її мав використовувати, де він її мав діти, зовсім від окремо вона стояла. Я запитала, для чого він її окремо поставив. Але оказується, що фермери дружать між собою і вони одне одному спродують. І навіть така велика морква, що здавалося б, я не знаю, куди її використати, то другий фермер у нього купляє для своїх коней. Ну, отак, показали вам сьогодні село, розказали, як живуть і чим живуть люди у селі. І мені буде дуже приємно, якщо вам щось сподобалося із відео. А я буду з вами прощатися і до слідуючої зустрічі. Пока-пока!